Позашкілля – це система освіти, яка доповнює навчання у школі, надаючи можливість розвинути свої здібності та таланти, які можуть бути корисними для дитини у її житті, як просто зараз, так і в дорослому, майбутній професії або допомогти визначитися з майбутньою професією. Кожен, хто відвідував гуртки, знає, що це не просто заняття, це маленькі двері до великого світу, де народжується перший справжній успіх, де вчаться взаємодії, співпраці, відповідальності, знаходять справжніх друзів, які розуміють та розділяють твої інтереси. Позашкілля – це простір, де ти можеш відкрити, проявити свій талант. На заняттях гуртків еколого-натуралістичного напрямку вихованці отримують теоретичні та практичні знання з покращення стану природного середовища своєї місцевості, оздоровлення довкілля і відповідальної поведінки у навколишньому світі. Проводять стаціонарні спостереження, епізодичні і періодичні екскурсії, польові дослідження, лабораторні та проектні роботи. Беруть участь у конкурсах, виставках, змаганнях, екологічних акціях. Своїми враженнями від відвідування гуртків поділяться вихованки гуртків «Юні флористи» та «Природа рідного краю» комунального закладу «Кіровоградський обласний центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді».
Я Синьок Василіса, вихованка гуртка «Юні флористи» комунального закладу Кіровоградський обласний центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді. Я люблю спостерігати за красою природи. Ідучи дорогою додому, я розглядаю квіти, листки, любуюся їхнім різнобарв'ям. Мені також подобається виготовляти поробки з природнього матеріалу, тому я відвідую гурток «Юні флористи». На занятті гуртка я навчилася, як правильно використовувати різні рослини при створенні флористичної композиції, як зробити аплікацію з засушених рослин та мозаїку з насіння. Відвідуючи гурток, я дізналася багато цікавого про традиції та обряди українського народу, пов'язаних з квітами. Напередодні Нового року та Різдва Христового я зробила символ Різдва – дідух, птаха та новорічну іграшку ялинку. Цього року я взяла участь у всеукраїнському конкурсі «Галерея кімнатних рослин», зайняла друге місце та обласному зльоті юних екологів Кіровоградщини «Екофест 2024». Мені подобається прикрашати свою оселю квітковими композиціями, а також дарувати їх своїм друзям та рідним. І ось це все те, що я зробила.
Я вихованка гуртка "Природа рідного краю". Дуже люблю спостерігати за природою, за пташками, за тваринами, за комахами.
Гурток "Юні лісівники" станції юних натуралістів комунального закладу "Торговицький ліцей імені Євгена Филимоновича Маланюка" – це важлива ініціатива, яка залучає дітей і підлітків до вивчення лісової справи, екології та охорони природи. Метою роботи гуртка є виховання екологічної свідомості, розвиток навичок турботи про природні ресурси та формування любові до рідного краю. Вихованці гуртка вивчають види дерев і рослин, методи догляду за лісами, а також способи боротьби з шкідниками та хворобами лісових насаджень. Окрім теоретичних знань, діти набувають практичних навичок під час екскурсій у ліс, участі у посадці дерев, догляді за молодими лісами, створенні природоохоронних об'єктів.
Звати Яна, і я відвідую гурток "Юні лісівники", оскільки це місце, де я відчуваю справжній зв'язок з природою. Тут я вчуся бути відповідальною, дбати про рослин і тварин, а також насаджувати нові дерева. У минулому році я взяла участь в обласному конкурсі "Свій голос віддаю на захист природи" у номінації "Літературний твір", де зайняла перше місце. Лісівники – це не тільки про природу, а й про розвиток себе.
Я відвідую гурток "Юні лісівники", так як я люблю досліджувати природу. Ми проводимо багато часу на свіжому повітрі, ходимо на екскурсії та дбаємо про дерева та тварин. Нещодавно ми брали участь у акції "Ліси для нащадків" і насадили багато нових дерев. Гурток допоміг мені дізнатися багато нового і знайти нових друзів.
Осауленко Іван Васильович, працюю майстром лісу у Червононарубайському лісництві вже рік. Майстер лісу є керівником в обході. Обхід – це кілька лісових варт. Він здійснює контроль за станом охорони і захистом лісів в районі обходу. Отже, майстер лісу охороняє ліс і допомагає раціонально використовувати лісові багатства. А для цього він повинен знати життя лісу, <clears throat> мати спеціальну підготовку. Свої перші знання на заняттях я отримав у шкільному лісництві, де ми сіяли, саджали та доглядали за лісовими культурами. Усі лісогосподарські роботи проходять на свіжому повітрі, тому що для того, щоб створити лісовий масив, потрібно засадити саджанцями не один гектар землі. Але майстер лісу не лише створює, але й доглядає і слідкує За порядком у лісі. Робота майстра лісу розпочинається з ранньої весни і продовжується цілий рік, так як восени розпочинається збирання насіння, а взимку потрібно слідкувати за порядком, щоб не було нелегальної вирубки дерев. Мабуть, кожен з нас чув крилатий вислів «Ліси – це легені планети». Тому для того, щоб було життя на нашій планеті, нам необхідні рослини, дерева, а рослинам необхідний помічник лісівник.
Я Пісний Олександр Юрійович. Працюю майстром лісу у Червононерибайському лісництві вже 6 років. В чому ж полягає робота майстра лісу? Насамперед, чітко і ясно знати межі своєї майстерської дільниці. А взагалі робота дуже цікава і, що важливо, різноманітна. Доводиться не лише доглядати ліс, висаджувати новий, але й постійно берегти його від браконьєрів та пожеж. Тому робочий день часто буває ненормований. Працюю і рано вранці, і пізно ввечері. Мабуть, дуже нелегка робота, подумаєте ви. А от я зовсім іншої думки. Нічого складного в моїй роботі немає. Лісівник – моє покликання, та й не складно. Певно, лише на тій роботі, яку ти любиш. Я люблю рухатися, а не <laughs> гріти крісло. Рухливий спосіб життя – це для мене. А робота в лісі вимагає завжди бути в русі, як то кажуть, тримати руку на пульсі. На сьогодні я маю чим пишатися. Уже посаджений не один гектар лісу на обході. Я садив ліс і раніше. Свої перші уроки посадки лісу я отримав на заняттях у шкільному лісництві, де разом з однокласниками ми садили та доглядали за посадженими саджанцями. З того часу минуло 18 років. З маленьких саджанців уже виріс молодий ліс. Моє завдання зберегти, захистити, відновити ліс, щоб наші діти змогли дихати свіжим повітрям. Ліс – це легені планети. Як то кажуть, потурбуйся про ліс, і ліс потурбується про тебе.
Вітаю! Мене звати Дмитро Мірошник. Я колишній вихованець станції юних натуралістів. Моє дитинство пройшло в цьому закладі, де я пізнавав природу, вчився доглядати за тваринами. Це все переросло в моє хобі, і я подалі з цим працюю і йду по життю. Згодом після школи я вирішив стати ветеринаром. Я вступив до вищого навчального закладу в місті Дніпро На факультет ветеринарної медицини, де навчався цілих 6 років. Згодом я працював в ветеринарній клініці, де займався виключно тільки птахами. Я був орнітологом. Знайомтесь, це сингальський папуга, один із моїх домашніх улюбленців. Оскільки я працював виключно тільки з птахами, більшість тварин, яких я тримав вдома, це були птахи. <clears throat> Ще в мене були гризуни, це кролики, шиншили, я вирощував хом'ячків. Я рослиноголік. Я дуже люблю рослини, в мене їх безліч в квартирі. Наприклад, ось такий антуріум, так, дуже гарна рослина. Тому я пов'язав своє життя в подальшому з рослинами. Займаюся інтер'єрним озелененням, займаюся флористикою, це зрізані квіти, декорування фасадів різних закладів міста Дніпра. Ще трошки ландшафту. Я кинув ветеринарну справу і почав займатися виключно рослинами. Я, так сказати, монетизував своє хобі. Любов до природи – то на все життя. Це мій вибір, моє хобі, моє захоплення.